Дякую, що хоч хтось з людей запитує правильно на рахунок цього відео. Само собою, потрібні вводні дані. Для того, щоб вирощувати рака від тонни в місяць, потрібно реально величезна сума інвестицій. Давайте почнемо вводні дані. Якщо приміщення немає, його потрібно будувати. Саме дороговартісне це буде зробити приміщення. Правильний і дорогий формат – це будівництво сендвіч-панелі. Знаючи інформацію по сендвічу, то приміщення квадратний метр, це фундамент, стіни, кровля вартує триста п'ятдесят доларів квадратний метр. Це сендвіч сто п'ятдесят або сто двадцять міліметрів. Таким чином, це якісно, надійно, енергоефективно і сучасно. Далі, е- якщо у людини є вже готове приміщення, може це якийсь свинарник, може коров'ятник, або якийсь підвал, або величезний ангар, е- воно вже є, його не потрібно будувати, але його потрібно доутеплювати. Утеплення теж займає, ну, скажімо так, не копійки. Це теж доволі велика сума буде. Далі переходимо в саме, в саме приміщення. В приміщенні нам буде потрібно не тільки побудувати стілажі, а ще й зробити все інше. Це і кімната, де люди приймають їжу, перевдягальня, душова якась, місце, де буде морозильна камера стояти, потім вся сантехніка, електрика, щитова, підстанція, якщо потрібно, тобто багато допів. Плюс потім стілажі. Стілажі можуть бути з різного матеріалу, від дешевих до дорогих. Що значить від дешевих? Дешево – це з дерева і плівки, дорого – це метал і пластикові ємності. Різниця буде, ну, від ста тисяч доларів тільки на басейнах. Тому це ми окремо поговоримо. Тому, якщо в лайтовому форматі говорити за під ключ, всередину потрібно буде вкласти приміщення тисяча-тисяча п'ятсот квадратних метрів по підлозі. Це буде плюс-мінус двісті, а може і більше. Більш детально, конкретно потрібно рахувати. Таким чином, ми вже з вами наговорили на величезні гроші. Само собою, для того, щоб отримувати в місяць рака від тонни, потрібно і багато інвестувати в цей проект. Але при таких інвестиціях і при правильному розумінні технологічних процесів і налаштуванні цього бізнесу може вийти і вийде, виходить гарний заробіток в майбутньому. Більш детально в телефонному режимі. Будуємо ферми, розвиваємо цей напрямок, робимо бізнес на вирощуванні австралійських раків в Україні. Телефон для зв'язку в шапці профілю.